Погіршення погодних умов ускладнило рух транспортних засобів на автошляхах Полтавщини. На території Глобинської громади сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля ГАЗ та «Шкода».
В результаті зіткнення автомобіля «Шкода» та автомобіля «ГАЗ» до лікарні було госпіталізовано водія і пасажирку автомобіля «Шкода». Через декілька годин після госпіталізації пасажирка легкового автомобіля «Шкода» померла. В автомобілі «ГАЗ» перебував водій і пасажир, які не постраждали. Наразі слідчі встановлюють обставини зіткнення даних двох транспортних засобів.
В нічний час близько двадцять другої тридцяти в районі Семенівки в напрямку Кременчука водій автомобіля ВАЗ під час руху врізався у стоячу на аварійці вантажівку. Є травмовані.
В результаті зіткнення до лікарні госпіталізовано як водія вісімдесят третього року народження, так і пасажирку даного транспортного засобу. Отримали травми, діагнози наразі встановлюються. За даним фактом Д Т П ведеться перевірка.
Жінку з ознаками отруєння госпіталізовано до лікарні. Як з'ясувалося, погіршення самопочуття виникло через передозування наркотиками.
Жінку було госпіталізовано до лікарні. Під час огляду речей у останній виявлено вісімдесят три вкладки з наркотичною речовиною. Наразі жінку затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу, встановлюються всі обставини. Також вирішується питання про оголошення її про підозру та обрання міри запобіжного заходу. За фактом під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Це збут наркотичних речовин. Всі інші обставини буде встановлено в ході слідства.
Чудова нагода ознайомитися з функціональністю спецавтомобіля безпеки випала вчора учням четвертого та п'ятого ліцеїв.
Наші школярі змогли побачити оснащення спеціального автомобіля, який отримала Полтавська область за підтримки Міністерства внутрішніх справ та міжнародних організацій. Наразі такі уроки безпеки будуть проводитися ще в інших школах, як Кременчуцького району, так і області. Для цього необхідно педколективам навчальних закладів оформити заявку для того, щоб правоохоронці та Де Ес Ен Ес могли провести уроки безпеки з нашими дітками, нагадати їм правила безпеки, нагадати правила дорожнього руху та ознайомити з таким цікавим транспортним засобом, де є і макети дорожніх знаків, і правила мінної безпеки, щоб наші діти розуміли, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.